Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні я покажу деякі покупки. Тут буде замовлення сайту Notino і не тільки. Отже, перше, що я хочу показати, це буде невеличке замовлення з інстаграм-магазинчику Glossum. Мій один з улюблених блогерів Ольга Глос веде цей магазин. Це розпив парфюмерії. В неї великий досить таки вибір і елітної парфумерії, і нішевої, і таких досить таки дорогих ароматів. Чому я захотіла? Я замовляла на Notino, і мені захотілося купити аромат молекули. Їх там є вже багато досить видів, але немає, на жаль, пробників. Також немає пробників на мейкапі в наявності. І купувати всліпу, навіть з великою знижкою, не завжди вгадаєш по опису, по відгукам. І я пригадала про Ольгу Глос, про цю її сторінку, бо раніше на цій же сторінці була косметика з Америки. Я там замовляла Charlotte Tilbury, свою палетку для контурінгу. От, і тепер вона змінила цю сторінку. Дивіться, як все було гарно запаковано в такій коробочці. І тут цей папір я вже зм'яла, так воно все було гарно. Я замовила два аромати і третій вибрала в подарунок. Значить, з тих, що були в наявності, це Eccentric Molecules, Eccentric 2. Тут 5 мл в цьому флакончику, я вже користувалась. Він мені дуже сподобався, тобто я могла би взяти повну версію. Напевно, що тут десь я вам ставлю картинку, де буде описана піраміда. Я скажу, які в мене відчуття викликає. Це ненав'язливий, приємний, дорогий аромат, який не душить і який можна носити і на роботу, і в спортзал навіть, і він не буде не тебе душити, не навколишніх. Тобто це такий аромат, який я хотіла на кожен день. На заміну у мене закінчився саме сьогодні Lancome Hypnose, і він мені здавався дуже таким легким, але коли я нанесла його, наприклад, в спортзал, то мені було тяжко займатися з ним. От, і уявляю, як оточуючим. Тобто це такий аромат, який мені сподобався, і тут досить таки багато в цих 5 мл. Можливо, я замовлю собі повну версію. В принципі, оця нотка, яка тут є, така синтетична, вона в усіх молекулах є. І, можливо, навіть якщо буде перша молекула там по знижці на Notino чи ще якась, то я буду вже брати, не буду сумніватися.
Тобто, скоріш за все, мені підійде. І другий аромат у мене вже був пробник, це Juliette Has a Gun Not a Perfume, не парфум. Коли в мене був пробник, я щось не зрозуміла, чи подобається мені, чи ні. А от коли він у мене закінчився, я зрозуміла, що якби я мала велику колекцію ароматів, то цей аромат у мене обов'язково мав би бути, тому що він такий, наче і не аромат. Так? І деколи є такі ситуації, коли хочеться чимось користуватись, але щоб його зовсім не було відчутно. Оце той випадок. Це аромат чистоти, аромат чистих речей, чистої білизни, чистого одягу от для мене. Деколи я його не відчуваю, деколи я його відчуваю краще. І після пробника я вирішила купити ось таку невеличку водичку. Я думаю, мені надовго її вистачить, бо це для мене не на кожен день, а іноді. Іноді хочеться ним користуватись. І повна версія 100 мл коштує в районі 3,5 тисяч, то, звичайно, так як не на кожен день, і воно буде стояти, то мені шкода. А якраз взяти розпив такий, то це те, що треба. Посилання на сторіночку я, напевно, залишу цю, так, може, хто не чув. І в подарунок можна собі було вибрати пробничок, ну такий, вірніше, теж від Levant, об'ємом 1 мл. Я вибрала Tom Ford Ombre Leather. Це дуже відомий аромат. Я теж, напевно, вам тут вставлю піраміду і як воно виглядає цей флакон. Він, ну, звичайно, Тома Форда він шикарний. Дивіться, яка маленька. Там небагато, я один раз скористалась. І ви знаєте, я зрозуміла, що я заспокоїлась, точніше, тому що я люблю шкірні аромати, і раніше я користувалась Mancera White Leather, тепер в мене є від Montale аромат Leather Patchouli, і також був пробник Oud Leather від Montale. От це щось середнє між Oud Leather і Leather Patchouli від Montale. Тобто, ну, якби не було Монталя, то можна подумати, нотка шкіри така основна йде, і поступово вона сходить на нівець. Мені здалося, що цей аромат менш насичений, ніж Монталь. Ну, я наносила зовсім трошки, ви ж бачите, тут немає пульверизатора такого, щоб пшикнути, так обільно нанести. Тобто я нанесла трошечки. І, можливо, якщо ти пшикаєш на себе з флакончика, то і концентрація більше, і, відповідно, він буде довше триматись, але такий досить приємний, в принципі, дуже схожий на Монталь. Тобто, маючи вже Монталь, такий точно не потрібен. Коротше кажучи, я його спробувала, заспокоїлась і, звичайно, закінчу цю малюточку і Якщо вам подобаються так шкіряні аромати, то беріть пробнички, цілий флакон. Напевно, цей Tom Ford, він вдвічі дорожчий за Монталь. Напевно, так. А може і втричі. Так, ось тут десь поставлю цю коробочку, вона мені дуже подобається. Поставлю тут. Так, далі покажу вам покупки в аптеці і в АТБ. В АТБ купила дві зубних. Та що сьогодні, перепрошую, весь час задіваю штатив. Зубну пасту від Colgate Charcoal Clean. Вже викинула коробку, вже поставила в використання. Бамбукове вугілля. Тобто, я так розумію, палять бамбук, виходить вугілля і м'ята. Чорна, ось так виглядає. Досить приємна. Розпінюється, стає білою. Ну, це такий, знаєте, фішка <laughs> цих чорних паст. І друга паста ще не відкривала, ну, це стандартна така Sensodyne 24 на 7. Сильні зуби, здоров'я ясна. От теж така от цікава зубна паста, я такі люблю. І в аптеці купила ось такий крем вже для себе, Кармодерм Дарниця, зволожує та пом'якшує шкіру. Коштує цей крем в районі 120-130 гривень. Аромати розпив, кошти залежать від ароматів, в районі 55 гривень за мілілітр. Тобто тут у мене 10 мілілітрів, я заплатила за все 525 і оплатила доставку. От один аромат пішов в подарок. Аромати Tom Ford там трошки дорожчі за мілілітр. В мене вже почався холодовий дерматит, тут вам покажу на руці. Вчора поговорила по телефону без рукавичок, і ось вже є. Тому купила, буду мазати. Чоловік мій користувався цим кремом, вже один тюбик він закінчив. Ось так він виглядає. Тут всього 30 грам, але ним треба користуватися на ніч, тому що вдень ви просто не зможете, вам захочеться змити. Він досить таки жирний, залишає за собою такий жирний слід, довго поглинається дуже. От, і, наприклад, якщо на всі руки ви не хочете, то можна тільки на уражені ділянки. Раніше я користувалася іншим кремом, вже не пам'ятаю точно його назву, і його перестали, його вже минулої зими я не могла знайти. І ще одну таку знахідку хочу вам розказати, це пластирі від сухих мозолів, чи для сухих мозолів, медичні пластирі. Ніколи не знала, що це працює, але собі пересвідчила, що працює. Вже від одного мозоля такого давнього я позбавилась, докладніше розкажу в порожніх баночках і хочу ще проробити на інших. Тут 10 штучок іде в упаковці, сам діюча речовина ось тут, це просто щоб зафіксувати. І на стопі тримається добре. Саліцилова кислота, високий вміст.
35-40% саліцилової кислоти. І за рахунок цього відмирається шкіра присохша і відпадає потім з природнім шляхом. От, буду пробувати на інших мозолях. І давайте переходимо до посилки сайту Notino. Невеличке в мене замовлення, але ну, те, що потрібно. Замовила шампунь від Elseve L'Oreal Extraordinary Clay. Так, з глиною білою, начебто білою. Ось так, знаєте, я не подивилася, в яку ціну у нас ці шампуні. І мені здається, що от коли я була в АТБ, то в нас L'Oreal шампуні дешевші. Але от такого я не бачила. Я дивилася, щоб в складі не було силіконів, тому що от інші лінійки, там розгладжуючі, всякі такі інші, там не було. Там були, точніше, де був диметикон і десь на початку складу. Цей шампунь, я, здається, бачила у Вікі Lady Beauty Blog. От, і вирішила собі спробувати. Це для жирного волосся. Бачите, тут все йде не англійською, не українською. Тому краще подивитись на сайті. Коштував він 140 гривень, чи плюс-мінус стільки, бо там якийсь ще був промокод на Notino. Дівчата просять називати ціни, стараюсь називати, якщо пам'ятаю. І, ну, в принципі, чому я робила там замовлення, щітки зубні дитячі. Я ними користуюся, напевно, що майже з 2 років Віки, коли їй було, і вони нам підходять. Набор 3 штуки коштував 550, по промокоду була знижка, вийшло за 440. В Києві я їх купувала по 200 гривень в стоматології, якщо не було вигідніше десь купити в аптеці, десь побачити по знижці, чи замовити там на Notino, на мейкап, вони періодично бувають. Значить, Curaprox Ultra Soft Smart, оце йдуть дитячі. Дорослі, також ми беремо Curaprox, просто називаються вони Soft. Там треба дивитись в описі. Я постараюсь залишити посилання, якщо вони вам потрібні. Далі, те, що я хотіла, така була моя хотілка. Хоча в мене лаків багато, і я не часто фарбую нігті. Точніше, як я фарбую, потім в мене через 2-3 дні можуть з'явитися сколи, я змиваю і можу місяць не фарбувати потім знов. Це набор від Essie, такі популярні нюдові відтінки. Коштував він 360 гривень, тобто по 120 гривень ця мініатюрка. Ну, це зараз досить таки дешева ціна, повна ціна за набор є 460, там на тому ж самому Notino.
Це такі три кольори, які мені сподобались, хоч у мене є схожі. От навіть зараз у мене на цих двох нігтях дизайн таким світленьким лаком. Але, ну, від Essie, я думаю, що я їх використаю. Значить, це Ballet Slippers, балетні тапочки, потім Topless and Barefoot, Topless і босоніж, да, і Marshmallow. Це не білий, це такий прозорий. Вони всі такі можуть бути напівпрозорі. По 5 мл тут 3 штучки. І давайте номери, може, комусь треба. Ballet Slippers – це номер 6. Ось так він виглядає. Ну, виглядають гарно вони. Також 121 номер. Це Topless and Barefoot. Не кожен ще, знаєте, бежевий відтінок до вашого типу шкіри підходить. Тому так якось хочу покласти, щоб видно було. І Marshmallow, третій відтінок, це такий буде молочний. У мене ось такого якраз зараз і немає. Мене останнім часом тягне на більш світлі якісь пастельні відтінки. В мене є один лак ноготок і один лак ще PNL, здається, оцей, який зараз. І якось і кольорові не сильно тягне. У мене є один лак від Essie повнорозмірний, і він дуже гарно тримається в мене. От. Сподіваюся, теж будуть. І останнє, що замовила, ось такий косметичний набор від бренду Brushart. У них є також кисті, пензлі, точніше, пензлі для макіяжу, також аксесуари для волосся. В набір входить рушник, тюрбан і скранчі, така резиночка. Цей набір коштував по акції 250 гривень. Сам рушник коштує 450. Вирішила взяти. Я вже собі замовляла рушник, він у мене є, і він мені сподобався, тому я вирішила замовити ще один, що був для доньки. Дивіться, ось така резинка, досить велика. Всередині не пружинка, а звичайна резинка. Ну, знаєте, для зимового луку можна <laughs> підійти, да, якщо у вас там якась шубка чи типу шубки щось, або просто вдома там, да, навіть мокре волосся. Ну, я мокре не збираю. От, ось така. Ну, це, знаєте, як приємний бонус, бо я замовляла саме заради рушника. У мене є ще рожевий, така ворсиночка. І такий набор є ще в рожевому кольорі. Якщо ще є по знижці, то я дуже раджу, особливо для кудрявого, кучерявого волосся. Він такий досить довгий тут ворс, гарно поглинає водичку. Або на подарунок комусь взяти. 250 гривень недорого і, в принципі, ну, мені, наприклад, прикольно було б такий набір отримати в подарунок.
Десь тут поставити. Ось так. Що я хотіла ще сказати про цей рушник? Так, щоб в кожного був свій, я замовила. От і все, що в мене останнім часом було в покупках. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. З наступаючими святами, всього вам самого-самого найкращого. Бережіть себе і побачимось. Па-па!